Як копіювати документи для того, щоб вони були придатні для подачі в суд. Як ви розумієте, електронний суд зараз це такий от інструмент максимально швидкий і дієвий. А тому документи можна перевести у певний формат, P D F, зокрема, і надсилати до суду адвокату набагато простіше. Якщо ви не знаєте, як сканувати в P D F форматі, то ви можете обмежитись просто фотографуванням аркушів паперу, тобто ваших документів. Просто наводите телефон на документ і фотографуєте. Є варіанти правильні, вони максимально якісно дадуть можливість конвертувати їх у P D F формат адвокату, який подасть через електронний суд. Такий підхід для фотографування, він дає можливість максимально швидко зрозуміти, що там написано. Адвокат може роздрукувати навіть собі і ламати голову, голову над вашим запитанням більш якісніше. Є неправильні варіанти на фоні ковра, коли видно пальці, коли видно якісь інші частини тіла, або у нас клієнт, е, пальці ніг було видно, та і не лише. І ось ще неправильно, коли дуже такі мініатюрні фотографії, бо нічого ж не розібрати, що ж там написано, вони не переводяться, не конвертуються у текст, який зручно прочитати. Тому зверніть увагу і робіть ось таким чином, і буде успіх у ваших ситуаціях максимальний.